Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини 15 червня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Хворим на діабет з часом доведеться платити за інсулін. Ринок центральний стане більшим та матиме підземний паркінг. У Вижницькому районі розпочався Миколайчук фест. Хворим на діабет з часом доведеться платити за інсулін, хоча досі держава мала забезпечувати діабетиків безкоштовно. Медики пояснюють, відповідну постанову Кабінет міністрів прийняв, оскільки через тривалі тендерні закупівлі нерідко ліки надходять невчасно, а страждають пацієнти. Наприклад, наразі інсуліну закордонного виробництва на Буковині бракує.
Хворі на цукровий діабет розповідають, що в деяких районах області бракує ліків, без яких діабетики не можуть жити, які їм мають надавати безкоштовно.
Ну от в Сторожинецькому районі у мене от знайома, та вона каже, що ходить і ходить чоловік і немає інсуліну. Вже якщо поклали на інсулін, то вже мусить бути. Це вже за інсулінозалежна людина.
А які можуть бути наслідки, якщо людина не приймає цей препарат?
Ой, та може самі кома і смерть.
По кожному районі різна цифра. Якщо в деяких районах і нема, то в деяких районах ці іменно позиції інсулінів, вони є.
А від чого це залежить?
Якщо у них було більше хворих призначені ці аналоги інсуліна, якщо вони менше заказали і їм були отримано менше, у нас же гроші виділяються не 100%. В прошлому році у нас було виділено 50% від нашої потреби.
Найбільше, констатують лікарі-ендокринологи, бракує дороговартісного інсуліну закордонного виробництва.
В цьому році у нас дуже високодороговартісні і тому їх не в достатній кількості закуплено. І вони на сьогоднішній день відсутні.
Аби хворі зовсім не залишились без ліків, медики запевняють, пропонують аналоги, зазвичай вітчизняного виробництва.
Якщо важка форма, наприклад, у мене другого типу важка форма діабету. Я на українському інсуліні не можу. Мене перевели на Мікстар, це є заграничний. Він теж рідко буває у нас у районі.
Але дають тимчасово замінити.
Хоча тендерні закупівлі відбулись ще у травні, нова партія інсуліну досі в область не надійшла.
Тендерні торги вже у нас пройшли в травні місяці. На сьогодні у нас договори підписані, і в кінці червня у нас почнуть поступати інсуліни в райони.
Аби таких затримок надалі не виникало, Кабмін прийняв постанову, якою передбачена нова система видачі ліків.
Скоріше всього буде з 1 січня 2017 року. Новий механізм забезпечення хворих інсуліном, а саме рецептурна система. Хворий приходить до лікаря-ендокринолога, йому виписується рецепт на отримання інсуліна. Він йде в аптеку, яка прикріплена до відповідного закладу ендокринолога, і там отримує інсулін по цьому рецепту.
Нова система, прогнозують, пришвидшить процес отримання ліків, та відтак не для всіх вони будуть безкоштовними.
Є категорія хворих, які будуть частково відшкодовувати самі, участвувати в відшкодуванні цих препаратів.
Тож, чи буде нова система кращою, стане відомо згодом. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В селищі міського типу Глибока втопився чоловік. 14 червня місцевий мешканець пішов на риболовлю на місцеве озеро і зник безвісти. А його одяг та речі виявлені на березі водойми. На місце були викликані рятувальники, які під час пошукових робіт виявили тіло потопельника і підняли його на поверхню. Наразі тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Зважаючи на подію, рятувальники закликають буковинців дотримуватись правил безпеки поводження на воді.
Пам'ятайте, що відпочиваючи на воді, дотримуються основних правил безпеки. Пам'ятайте, що вживання спиртних напоїв може призвести до трагедії. Також відпочивайте у місцях, визначених, де чергують рятувальники, які можуть прийти вам завжди на допомогу.
У Чернівцях розпочалась четверта, остання черга реконструкції ринку «Центральний». Металево-скляне накриття, паркінг на 50 авто, розділення відділів, а ще збільшення робочих місць із 420 до 750. Усі ці зміни, якщо все заплановане вдасться, відбудуться протягом 2 років.
Аби збільшити кількість торгових місць з 420 до 750, а ще щоб було зручніше і продавцям, і покупцям, на ринку «Центральний» розпочали четверту останню чергу реконструкції. Згідно проекту передбачено підземний паркінг, одночасно там зможе знаходитись до півсотні автівок.
Буде влаштовано на першому поверсі, влаштовано підйомник для, тому що машини вже не можуть заїжджати, машини вже транспорт не зможе заїжджати ні з м'ясною продукцією, ні з молочною продукцією на ринок. Він буде закритий, ворота будуть закриті, тобто вхідні Ці всі вхідні входи будуть закриватися автоматично все. І тому вся продукція, яка буде подаватися на перший поверх до сільського виробника, буде йти на підйомник. Буде підйомник стояти, машина заїжджає, на підйомник загрузив, на перший поверх поставив і ти собі тележечку на робочі місця.
Наразі більшість продукції розміщено на ринку хаотично, та по завершенню реконструкції все буде розділено відділами. До прикладу, хлібобулочний відділ, відділ, де продаватимуть ковбасні вироби. До того ж, завдяки останній черзі реконструкції збільшиться площа ринку.
Фактично ми збільшимо площу десь на 2000 квадратних метрів, бо другий поверх буде. По перекриттю буде другий поверх і зв'язаний буде з цим нашим другим поверхом, який сьогодні вже функціонує. То буде промислова група. Тим ми збільшимо, що ми збільшимо, ми заберемо на другий поверх та, що у нас є промислова група сьогодні на низу, а перший лише тільки для сільських виробників.
А ще завдяки реконструкції і продавців, і покупців ринку більше не лякатиме негода, адже згідно проекту передбачено ось таке металево-скляне накриття. Згідно прогнозів, четверта остання черга реконструкції ринку «Центральний» триватиме протягом 2 років. Кошторис проекту – 15 мільйонів гривень. Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На базі однієї з буковинських шкіл створять румуномовний навчальний заклад. Таких домовленостей дійшли представники краєвої влади та Міністерства закордонних справ Румунії. Більше про це дивіться у нашому сюжеті.
Румуномовну школу створять на базі навчального закладу в селі Мамалига, яке стало центром місцевої об'єднаної громади.
Базово хочуть школу зробити на базі Мамалижської школи, де сьогодні школа відповідає всім вимогам.
Iar școala de bază vor să o constituie la Mămăligă. Școala aceea de la Mămăliga corespunde tuturor cerințelor și acolo vor învăța limba română,
Причому діти, які навчалися на румунській мові в школах Балківці, Стальнівці, Несвоя, вони будуть далі на румунській мові навчатися за своїм бажанням в Мамалижській школі.
Bălcăuții, Stălineștiul, Nesoia. Ei în continuare vor învăța la Mămăliga, în școala de bază, cea care va fi constituită.
Під час перемовин представники Румунії та місцевої влади спілкувались безпосередньо з членами новоствореної громади.
Cu dorința ca aceste reforme să țină cont de drepturile și dorințele comunităților românești.
Вони так само підкреслили той факт, що вони і надалі хочуть навчатись своєю рідною румунською мовою. Румунія має можливість і підтримуватиме всі реформи на Україні в галузі освіти, щоб були і надалі хороші можливості, у тому числі і у матеріальному плані, продовжувати навчання румунською мовою.
România este dispusă să sprijine acest efort al Ucrainei, astfel încât să existe condiții materiale bune pentru a continua învățământul în limba română.
Щодо того, чи не перетворить це прикордонну українську об'єднану громаду на цілком румунську, в обласній раді переконують.
Абсолютно не стоїть так питання, і ніхто навіть не думає про це, про такий варіант. Люди просто хочуть, щоб влада гарантувала про те, що вони, школи будуть зберігатися.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Грамоти для нових копів в управлінні патрульної поліції правоохоронців нагороджували грамотами за сумлінне виконання службових обов'язків. Хто саме отримував подяки від міської ради та мера міста – далі у сюжеті.
Хочу подякувати за вашу взірцеву роботу під час організації масових заходів, під час там останнього дзвонику. Люди це бачать, люди дякують мені за те, що ви є, а я хочу від імені громадян подякувати вам. Подяку Чернівецького міського голови, сержанту поліції Олександру Володимировичу Петриняку.
Загалом подяки міського голови за віддану працю та виконання службових обов'язків отримали 9 полісменів. В керівництві пояснюють, саме ці правоохоронці відзначились під час проведення масових заходів.
На травневих святах під час масових заходів там насправді було залучено величезна кількість патрульних поліцейських, але деякі працювали понаднормово, тому було прийнято рішення таких людей виділити і нагородити.
Одному з патрульних пощастило найбільше. За довгорічну службу в правоохоронних органах, участь в АТО та патрулювання міста в лавах нової поліції одному з полісменів міська рада подарувала квартиру.
І від імені виконавчого комітету хочу вручити Чорному Віталію Борисовичу ордер на службову на квартиру в центрі міста на вулиці Українській.
Наразі сім'я капітана поліції чекає другу дитину, тому квартира їм справді потрібна, каже полісмен.
Проживаю в селі, в тещі, так скажемо, по-нашому, там ще є дочка, і ми так перебиваємося там, там, то там. Добиратися було важко, знімав квартиру, певний час гуртожитки. Ну, все, що можна, все знімав, щоб десь прожити, якось добратися, щоб не добиратися додому ночі.
В свою чергу патрульні висловили і власну подяку меру та міській владі. Іван Бочулинський, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Рятувальники пожежної частини номер 13, що в місті Герца, отримали нове бойове спорядження. Кошти на закупку нової форми виділили в рамках програми розвитку цивільного захисту та забезпечення пожежної безпеки на 2016-2019 рік. Бойовий одяг білоруського виробництва пожежникам вручили представники Герцаївської районної ради та керівництво ДСНС Чернівецької області.
Вдалося на сьогоднішній день забезпечити весь особовий склад райвідділу бойовим одягом. Бойовим одягом дійсно якісним, який забезпечить якнайкраще виконувати бойові задачі повсякденності. В планах, звичайно, є продовжувати і надалі забезпечувати матеріально-технічним озброєнням.
У Вижницькому районі розпочався Миколайчук-фест. Заплановані одразу кілька фестивалів українського кіно, українських пісень, народних кліпів, кіно ночі та інші цікавинки. Надія Величко розповість більш детально про святкування 75-річчя Івана Миколайчука.
Іван Миколайчук мріяв накрити столи від Чорториї і до Чернівців. Певною мірою це вдалося, адже відкривали фестиваль його пам'яті у трьох містах – Чорториї, Вашківцях та Вижниці.
У наших Вашківцях є свої традиції, є святки і веселі вечорниці. Тож, вельми шановні гості, сіячі розумного, доброго і вічно, щиро запрошуємо у нас побувати і прийняти від нас хліб-сіль.
Ми щиро раді вітати вас у нас у Вашківцях.
Дуже дякуємо.
Щастя, здоров'я, добра.
Спасибі, Івану, дуже пахучий. Ми сьогодні розділимо всім. Сьогодні спробуємо цього хліба. Дякуємо вам. Дуже гарно, спасибі. Свято дуже гарно почалося. Сьогодні нас вітають Вашківці. Щойно ми були в Чорториї на садибі Івана Миколайчука. Сьогодні ми відкриваємо у Вижниці в районному будинку культури о 7 вечора великий наш концерт гостей. І завтра буде свято пісні, і з 15 години починаються кінопокази з сучасними режисерами, з обговорення нашого кіно і кіноніч Івана Миколайчука.
Гості з 15 областей завітали на Миколайчук Фест. Хто подивитися, а хто і себе показати.
Позитив, традиції. Ну, ми хор атошників Черкащини. Ми теж будемо співати.
Ага, коли?
Завтра.
Хочеться, щоб через фестивалі, через різні конкурси і різні заходи популяризувати його творчість, його поетичне кіно, і щоб люди знали наші традиції, діти від маличку зростали на них, на традиціях і українського кіно, і на традиції співу української музики, на українських піснях.
Самі ж вашківчани пам'ятають Івана Миколайчука не лише з екранів телевізорів.
Чортория і Вашківці – це суміжні населені пункти. Іван колись у свій час навіть працював у цьому будинку культури, і він дуже любив Вашківці, він навчався тут, він навіть, є таке свято у нас Маланка, Перебер'я, він активний був учасником цього, тому для нас велике свято, і ми сьогодні теж приймаємо участь у святкуванні 75-ї річниці від дня народження Івана Миколайчука.
Основні заходи фестивалю розпочнуться у четвер і триватимуть 3 дні: пісенний та кінофестиваль, а також робота фолк-відеолабораторії. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Туристи матимуть змогу подорожувати стежками Івана Миколайчука. Новий екскурсійний маршрут з такою назвою розробили у рамках святкування 75-ї річниці від дня народження відомого кіноактора. Більше в сюжеті.
Аби привернути увагу туристів і мешканців області до особистості, яка є знаковою постаттю в Чернівецькій області та загалом в Україні, на Буковині розробили новий екскурсійний маршрут стежками Івана Миколайчука.
Спілкуючись з молодими людьми, нашими буковинцями, з'ясувала, що дуже прикро, але не всі знають, хто такий Іван Миколайчук, ви розумієте? І народилась така ідея про те, щоб ще раз нагадати про це ім'я, ще раз підкреслити його особисті якості. Адже він був такою людиною талановитою і простою водночас. Це людина, яка захоплювалася своїм краєм і прославила свій край. Тому ми сьогодні здійснюємо апробацію екскурсійного маршруту, який має милозвучну назву «Стежками Івана Миколайчука».
Починатиметься маршрут із театральної площі Чернівців. Опісля туристи зможуть побачити, де навчався Іван Миколайчук, де відбувалися зйомку фільмів за участю відомого кіноактора, зокрема у Чернівцях.
На вулиці Сагайдачного знімався фільм в 1965 році, відомий історична драма «Гадюка», це чорно-білий фільм, в якому відзнявся Іван Миколайчук. Під час нашої поїздки ви зможете дізнатися буквально різні дрібниці із його життя, тобто від народження, як проходив його творчий шлях, з ким він спілкувався, що про нього говорили. Кожні подробиці в хронологічному порядку. Тобто фактично ми з вами за один день зможемо долучитися до того такого насиченого, патріотичного, українського, національного життя нашого відомого кіноактора.
Окрім того, туристи матимуть змогу відвідати родинну хату Івана Миколайчука у селі Чортория Кіцманського району. Ідею створити такий екскурсійний маршрут і городяни, і гості міста сприйняли позитивно.
На мою думку, відкриття будь-якого туристичного маршруту на території Чернівців та Буковини буде позитивно сприяти розвитку туризму в нашому місті. Ну і, звичайно, чернівчани не знають свого міста, не знають видатних постатей, які народилися в Буковині, які прославили наш край. І я вважаю, що відкриття таких от маршрутів буде тільки сприяти на користь.
Ми повинні шанувати своїх героїв, своїх таких видатних людей, і ми повинні знати всі його стежки, куди людина ходила, чим вона займалася. Ми повинні бачити, де він родився.
Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вихованці 28-ї та 42-ї школи побували в країні здоров'я. На шкільному подвір'ї діти грали в естафети, навчалися плести косу із величезних канатів, запускати мильні бульбашки і слухали лекції про здоров'я. Далі дивіться у наступному сюжеті.
Більше 300 учнів 28-ї школи та НВК «Любисток» із задоволенням відвідували 8 станцій країни здоров'я. Цікаві конкурси та естафети чергувалися з лекціями про здоровий спосіб життя. Навчання повинно бути цікавим, переконані організатори акції.
Така ідея урізноманітнити програму, щоб дітям цікаво було, тому що в стінах школи на бетоні це не є оздоровлення, я рахую.
Дуже важливо, щоб діти не тільки слухали лекції, дуже важливо, щоб діти рухалися. І сьогодні тут дуже багато різних цікавих конкурсів, цікавих ігор, в яких вони не просто сидять, а вони мають можливість, щоб весь організм оздоравлювався.
Усі учасники були розділені на міні-групи, які змагалися у певних вміннях. Деякі завдання були звичайними розвагами, наприклад, стрибки на гумових кулях або плетіння коси велетенськими канатами, а деякі повчальними, наприклад, діти повинні були створити справжню піцу.
Спочатку розкладаємо ковбаску. Давайте. Давайте спочатку ковбаску. Ділимося. Ми вміємо ділитися, діти.
Аніматори, які зустрічали дітей біля кожної станції, були справжніми професіоналами. Вони не лише слідкували за процесом, а й приєднували до гри елементи виховання.
Тако піднімаємо, заходимо і за собою кожен закрийте двері, добре? Давайте. Піднімаємо. Заходимо до Світлани Орестівни. Давайте, вітайтеся.
Для того, щоб перепочити, дітей відводили в тінь до лекторних стендів. А тут вони дізнавалися про користь відпочинку та як його правильно організувати. Також їм розповідали про здоровий спосіб життя.
Можна пити солодку воду. Треба займатися кожен день спортом. І перед тим, як ти встаєш, треба випити чашечку води. Для дитини треба 75 літрів води, а для дорослого 60.
Діти, які взяли участь у країні здоров'я, і раніше не сумували у пришкільних таборах. Вони розповіли, що відвідали чимало цікавих місць.
Ми ходили в театр, дивилися цирк в школі.
При шкільному таборі ми грались, співали пісні.
Захід «Країна здоров'я» реалізований в рамках проекту «Здорові діти. Щасливе майбутнє України». Цьогоріч він був визнаний одним з переможців міського конкурсу соціальних проєктів. Такий захід вже провели для учнів 22-ї та 27-ї шкіл, а у вересні він відбудеться для вихованців ще трьох навчальних закладів. Отже, як з'ясувалося, для того, щоб діти знали про здоровий спосіб життя і мали достатньо рухової активності, потрібно небагато. Невеличка спортивна площадка, кілька ми бачили мисочок, звичайні вибивалки для наших килимів і, звичайно ж, перш за все, бажання і увага дорослих для того, щоб зробити дитинство щасливим, руховим та веселим. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу "Чернівці". Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, бережіть себе і до зустрічі.